Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Русі, слава! Тож мали ми у понеділок святвечір, у вівторок почалося Рождество. І так день за днем ми слухаємо колядки, славимо, славимо Ладу Матінку, Богородицю Всесвіття, велику матір світу, і славимо маля її, молодеє сонце. І вже з кожним днем починає сонечко збільшуватися, день получається довший і довший і довший. З чим вас вітаю, тож ідемо до весни, як договорилися. Будемо знову славити і коляду, і знову колядувати, і ще і ще славити матінку Ладу, велику матір світу, так? І набиратися тих сил, радуватися, веселитися. Ну і, звісно, наших воїнів, наших захисників, захисниць тими силами Лади Богородиці огортати, огортати, огортати і від усього злого і недоброго. І як, власне, я докладно описую, як то робити, методика, які символи ставити, як то уявляти, що робити. В окремому відео обережна практика для захисту своїх близьких, рідних, і то не тільки воїнів, то навіть просто коли хтось виходить з хати, так, і там як чоловік їде у відрядження, то жінка навіть просто йде на роботу, і жінка ставить на нього обережні символи і запечатує його від чужих якихось зазіхань на його тіло, на його гроші, на його емоції, на його думки. І він спокійний і радісний вже не розплескує тої сили направо-наліво, а власне все до хати, все додому. Ось. Ну а зараз, звісно, в першу чергу наших воїнів, наших захисників і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Ось так от. Ну і що? А знову ж таки, цього тижня ми вже будемо мати Яру Дану, водосвяття. Тобто те, що перекочувало, ну, як християни все роблять з чужими святами, так вони переназивають, перепрошивають, скажімо так, стараються так, щоб люди забули істинне значення, так, і кажуть, що день якогось святого, чи ще щось, чи ще щось, і так далі. Ось, насправді, оце, власне, Ярдана, Ярадана, Ярдана, тобто Дана матінка, вода, вода. Ну, водою Дана матінка в першу чергу проявляється на землі.
Дана матінка. І, власне, коли ця вода набирається найбільшої сонячної сили, то ми кажемо Яра Дана. Ярдана. Ось. І, відповідно, це Яра Дана, коли це відбувається? Це відбувається, власне, тоді, коли Земля перебуває в найближчій точці до Сонця, до нашого батечка Дажбога. Чому так відбувається? Тому що орбіта Землі, вона не є кругла, вона є еліпсоподібна, по-перше. І, по-друге, ця орбіта зміщена, тобто Сонце не стоїть в центрі цієї орбіти, так? А Сонце так от зміщене. І ми йдемо так по орбіті, і в тій точці наближаємося найближче. Найближче. В протилежній точці ми перебуваємо в куполі, в афелії. Афелій, купол. І тоді ми святкуємо Купайла. А, власне, в цій точці ми святкуємо Яру Дану, тому що сонце наближається найближче до землі, заряджає всю землю, ну і в першу чергу заряджає воду, заряджає, власне, своєю ярою силою. І ми тоді з молитвами, славами до Дани, так, окунаємося в воду, умиваємося, набираємо собі водички, щоб весь рік хоч по ковточку можна було там десь брати тої водички, освячувати своє помешкання і так далі. Ось. Ну, вода, знову ж таки, вона, якщо ми говоримо про воду, як про стихію, то можна казати, вода небесна, і під час, власне, славлення ми прикликаємо ту воду небесну, щоб дана матінка водою небесною омила. Омила наші душі, омила наші всі енергетичні тіла, так? Омила наші помешкання, наші роди, наші землі від кривди всякої. Ну і благословила силами своїми, тому що то сотворяюча сила, то ж сила живляча, без води нічого не може жити, нічого не може рости. Так? Одночасно з тим, вода, вона є провідником інших енергій. І коли вона підіймається з землі, тобто тими підземними джерелами, підземними якимись пластами, чи навіть ріками, чи навіть говорять про підземні озера, чи навіть моря, чи навіть океани підземні, і кажуть, що під землею води значно більше, значно більше, ніж на поверхні. Ось. Ну, так воно от насправді складно, мабуть, влаштовано. Так? І ось коли вода підіймається вверх з землі, то вона, по-перше, підіймається по, ну, як в нас кров тече по судинах, там, артеріях, венах, ну, тих всяких капілярчиках, так?
І кров доносить до кожної клітинки живильну енергію, живу, так? То так само, власне, оця вода з землі підіймає земну силу і живить корені наших дерев, кущів, ну і так далі, і так далі, і так далі. Ось. Тобто вона являється провідником і вона тече по тих, власне, руслах, як наші судини є руслами енергії, так і, власне, ті в землі, скажімо так, також як судини землі, вони являються провідниками, власне, земної сили. Цю земну силу треба також розуміти, і треба знати, як це користуватися, як це використовувати. Якщо будете, власне, цікавитися, то будете помічати більше. А будете помічати більше, то будете вже, по крайній мірі, використовувати те, що можете використати, бодай у себе вдома, бодай в будинку, в квартирі, створюючи свій простір і нівелюючи, власне, якісь негативні речі, які хочуть нам нав'язати. Ось так от. Тож, отак от перед Ярданою така от тема всплила. Тож готуємося до Ярдани. Готуємося. Використовуйте ті прадавні знання, поглиблюйте, пишіть, питайтеся, звертайтеся, користуйтеся моїми книгами, відео. Буду радий завжди допомогти, відповісти, підказати, помогти. Десь, якщо якісь труднощі в чомусь, так. І разом будуємо щасливе життя нашого народу. Бо якщо кожен з нас займає своє місце і виконує своє покликання, то, відповідно, і весь наш народ тоді розкриває свою силу і славу. Тож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі і славі своїй, ми, як і тисячі років тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього, Лада матінка, прийди, силою своєю благослови, силою своєю наділи, силою своєю зціли, Лада матінка. Силою твоєю наповняємося, святістю твоєю благословляємося, і повсякчас тебе славимо ми, тож прийди і будь з нами. На добро і щастя роду земного слава живій матінці, слава Ладі Богородиці, слава Великій Матері світу, слава Великій Матері.